Доброго ранку, шановні колеги. Я хочу представити загальну інформацію, яка стосується допомоги Європейського Союзу, яка сприяє розвитку прикордонного співробітництва. І розпочну свою презентацію з програм прикордонного співробітництва, які впроваджуються з дві тисячі восьмого року за участю української сторони та країн-членів Є С, які межують з Україною. Україна приймає участь у чотирьох програмах прикордонного співробітництва, і з української сторони в програмах приймають участь чотирнадцять областей, Автономна Республіка Крим та місто Севастополь. Я не буду зупинятися саме які області, всі області добре, краще якось, добре знають, в яких програмах вони приймають участь. З огляду на те, що програми впроваджуються вже багато років і, можна сказати, вже на завершальній стадії імплементації, я хочу підвести загальну статистику, як ці програми реалізовувалися і реалізуються. Як ви бачите на екрані, ми маємо статистику щодо кількості поданих заявок в рамках кожної програми. На першому місці по активності є румунська, українська, молдовська програма. В неї приймають участь Одеська область, Чернівецька область і прилеглі до неї області. І по кількості поданих заявок це тисяча п'ятсот <clears throat> аплікацій. На другому місці у нас угорська, словацька, румунська, українська програма. Для нас це найбільш позитивна програма з огляду на те, що з української, в цій програмі приймає тільки Україна участь як країна не член Є С, то для нас можливість використання фондів Європейського Союзу в цій програмі найбільш сприятливі умови. На третьому місці це польсько-білоруська програма. В, я не зазначила, але в угорській програмі приймають участь у нас Закарпатська область, Івано-Франківська як основні, Чернівецька як прилегла область. На третьому місці у нас польська, білоруська, українська програма. Кількість поданих заявок в рамках програми майже сімсот. З української сторони приймають участь Львівська, Волинська область і Закарпатська область, а також прилеглі області. І на третьому місці це нова програма, яка була започаткована перший раз для прикордонного співробітництва, це басейн Чорного моря. В басейн Чорного моря входять всі області, які мають вихід до Чорного моря і також мають басейн Чорного моря. Кількість поданих заявок тільки триста шістдесят вісім з огляду на невеликий бюджет цієї програми.
Щодо рівня використання фондів і укладання контрактів за проектами в рамках кожної програми. Як ви бачите, синім, обоз... синім кольором обозначено рекомендовані до фінансування проекти і червоним проекти, за якими вже укладено контракти. З огляду на довгі процедури підготовки конкурсів, потім оцінки цих конкурсів, а також процедури, які необхідні для того, щоб укласти контракти, як ви бачите, затягується по часовим рамкам використання фондів Європейського Союзу. І е, я можу сказати тільки те, що з об'єктивних і суб'єктивних причин це, це впливає на той рівень, як українська сторона може використовувати допомогу Європейського Союзу. А на цьому слайді я хочу показати саме, як використовуються фонди. Тобто то, як було ну, як укладаються контракти, а на цьому слайді як українська сторона використовує фізично фінансові ресурси Європейського Союзу. І як ви бачите, що ну, це не тільки українська сторона, але зі своїми партнерами з країн-членів Є С має складнощі з використанням фондів Європейського Союзу з огляду на правила та процедури не тільки Європейської комісії, які існують в кожній країні з огляду на наше законодавство, на е, також складнощі з адмініструванням цих проєктів. І ви бачите, що незважаючи на те, що вже майже проєкт, програми підходять, ну, через два роки вони будуть закінчуватися, фонди Європейського Союзу, можна сказати, використані менш ніж наполовину. І для мене це, цей слайд є найбільш значущим з точки зору того, що він показує рівень активності кожної країни, яка приймає участь у цих програмах. І як ви бачите, коли відбувалися конкурси, то Україна у порівнянні з іншими країнами, які мають також програми прикордонного співробітництва, була найбільш активна. Тобто, коли подавалися заявки з боку України головними партнерами в рамках всіх програм, було п'ятсот шістдесят сім заявок. І як партнери, українська сторона також на першому місці, ви бачите, що найбільш активна країна серед інших країн, які мають також програми прикордонного співробітництва. Але коли вже укладалися контракти, тобто після того, як відбулися, відбулася вже оцінка проєктів, картина дещо змінилася. І а, ну, це може бути різні причини з цього, якість підготовлених проєктів, а, потім також рівень партнерства в цих проєктах. Ми маємо ситуацію, ситуацію, коли як головні партнери українська сторона, Україна є не на першому місці в рамках проєктів, а як партнер, ви бачите, після Росії ми на другому місці по активності. Ну, коли, я можу так сказати, коли відбувались перші конкурси, ми мали більш, можна сказати, негативну ситуацію, але коли відбулись вже другі, треті конкурси, то українська сторона, набравшись досвіду в рамках перших конкурсів, покращила свої показники з точки зору і подачі, кількості подачі заявок, а потім і якості цих заявок, враховуючи той рівень відібраних та законтрактованих проєктів. Ну, з точки зору того, <clears throat> скільки грантових коштів було виділено, ну, не виділено, я можу сказати, скільки грантових коштів українська сторона змогла отримати в рамках добре підготовлених і потім рекомендованих до фінансування проєктів. Як ви бачите, для цифри двісті проєктів, це проєкти, які були зареєстровані в Мінекономрозвитку. Це цифра, яка може варіюватися з огляду на те, що якісь проєкти закінчились, якісь ще не почалися, і не всі проєкти проходять державну, наприклад, реєстрацію, не всі подають пакети документів. То для двохсот проєктів за участю української сторони грантова частина, ви бачите, понад сто мільйонів євро, але це також ті проєкти, які були поза конкурсом і враховують суму великомасштабних стратегічних проєктів. По, в розрізі по програмам найбільш, найбільша сума це для польсько-білоруської української програми з огляду на великий бюджет, початковий великий бюджет цієї програми. І е, от на цьому слайді ви можете побачити, як у порівнянні з іншими програмами, програми, в яких приймає участь Україна, активність використання фондів Є С. Сума, яка синім, це є сума, яка передбачена для програми Європейської комісії, а червоним – це та сума, яка використана країною не членом Є С. Це так оглядове. І те, що цікаво, незважаючи на те, що державним установам де інколи важко готувати проекти з огляду на інституційну спроможність, кількість роботи, вони, які, які вони мають поза тим, щоб готувати проекти. Ми маємо статистичні дані, що дійсно організації та установи з державного сектору є найбільш активні і найбільш, ну, подають заявки або через свої недержавні організації, або є напряму головними партнерами або партнерами за проектами.
Що стосується майбутнього періоду, Європейська комісія за участю країн, які приймають участь у програмах, розпочали підготовку нових програм прикордонного співробітництва чотирнадцятого-двадцятих років. І е, ситуація щодо території дій програми майже не змінюється, але ми маємо іншу на даний час інтерпретацію програми Румунія, Україна, Молдова. На, на майбутнє вже не буде тристоронньої програми, буде двостороння програма Румунія, Україна і е, Молдова, Румунія. Е, Для підготовки цих програм Мінекономрозвитку своїм наказом затвердила склад робочої групи, яка приймає участь у підготовці цих програм. Зазначені програми поширюватимуться майже на всю територію України, яка приймала участь у попередніх програмах, але є можливість залучення і інших регіонів, які не мають спільного кордону з країнами-членами Є С або не межують, не є додатковими, не межують з тими, які мають кордон. Тобто ми можемо залучати більше кола, але в межах двадцяти відсотків бюджету кожного проекту. На даний час відбувається підготовка цих програм, територія ще не визначена і е, з огляду на проект Європейської комісії стратегії прикордонного співробітництва можу сказати, що території залишаються майже ті ж самі, але ж за умови того, що можемо залучати і інші регіони, які не межують з кордоном. Е, Щодо того, на що буде спрямовані ці програми прикордонного співробітництва. За пропозицією Європейської комісії має бути три стратегічні цілі. Тобто пропонуються три стратегічні цілі, країни-партнери мають обрати щонайменш одну стратегічну ціль для кожної програми прикордонного співробітництва. Але країни-партнери також можуть і визначити щодо доцільності використання двох або трьох цілей, які запропонувала Європейська комісія. Я можу сказати, що вони дуже схожі на попередні роки. Це, це сприяння соціально-економічному розвитку у прикордонних регіонах, вирішення спільних проблем і е, третє – це сприяння покращення умов щодо доступу громадян, е, щодо перепрошую, переміщення товарів, громадян та капіталу. Як ви бачите, немає четвертої цілі – це people-to-people cooperation, інституційний розвиток і співробітництво між людьми.
Запропо-, ну, проаналізувавши всі проекти, які були подані в рамках попередніх конкурсів, дійшли до того, що People to People, Institutional Cooperation – це е, наскрізна тема, тобто воно буде cross-cutting topic по, по всім е, пріоритетам, які будуть в рамках програми. Його не будуть виокремлювати е, в, в, якийсь, в якусь ціль чи в пріоритет. Після стратегічних цілей країни-партнери мають визначити тематичні цілі кожної програми. Пропонується з боку Європейської комісії одинадцять тематичних цілей, а кожна програма має обрати що максимум, там щонайменше одну ціль, а тут максимум чотири цілі, які будуть спрямовані на розвиток прикордонного співробітництва та відповідно до яких будуть проводитися конкурси та фінансуватися проекти. Я не буду перелічувати всі ці цілі, ви бачите їх на слайді. І дозвольте також окреслити ще дві програми, які є новими для нас. Вони розпочнуть свою діяльність тільки наступного року. Це дві програми «Україна-Білорусь» і «Україна-Молдова», які е, відрізняються від попередніх програм, що я вже описала, тим, що в них не приймають участь країни-члени Є С. А, значить, перша програма «Україна-Білорусь», бюджет це індикативно чотири мільйони, і «Україна-Молдова» також чотири мільйони євро. По території дії з української сторони в Україна-Білорусь приймають участь Волинська, Рівненська, Житомирська, Київська та Чернігівська області, тобто ті, які межують з Білоруссю, і Україна-Молдова, логічно, логічно Чернівецька, Вінницька та Одеська області. Відбір проєктів буде в рамках конкурсу. Передбачається, що конкурс буде тільки один. Це, ну, індикативно червень-липень наступного року. Щодо цілі цих програм, ви бачите загальну мету цієї, цих програм. Пріоритети і конкретні цілі будуть визначатися на етапі формування операційних програм, які будуть розроблятися взимку, я думаю, і в березні, і в квітні наступного року. І останнє, що я хотіла сказати, сказати, що для розвитку прикордонного співробітництва за участю європейської сторони українська, Україна також приймає участь в реалізації стратегії Європейського Союзу для Дунайського регіону. Ви, ви, мабуть, знаєте, що з України для реалізації цієї програми залучено чотири області – це Чернівецька, Одеська, Закарпатська і Івано-Франковська області. Так як стратегія не має власного фонду для фінансування, Європейська комісія пропонує використовувати наявні фінансові ресурси або ті ресурси, які в майбутньому будуть передбачені для для допомоги за участю країн, <clears throat> які реалізують цю стратегію. Але можу сказати, що з точки зору нашого досвіду це є тільки, ну, можна сказати, дві можливості, два ресурси. Це програми прикордонного співробітництва, на майбутнє це буде Україна-Румунія і Україна, Угорщина, Словаччина, Румунія. Але є така можливість використання фондів майбутньої програми Дунайської, Дунайської транснаціональної програми чотирнадцятих-двадцятих років. Але на зараз ведуться консультації з Європейською комісією щодо можливості залучення до цієї програми фондів Європейського інструменту сусідства, щоб Україна на рівних можливостях могла приймати участь у цій програмі. Але на даний час ця програма передбачає фінансування тільки з ресурсів Європейського фонду регіонального розвитку, який спрямований тільки на країни-члени Є С, і фонди передвступної допомоги. Є можливість тільки використання фондів регіонального розвитку в рамках двадцяти відсотків гнучкості, коли двадцять відсотків бюджету програми може використовуватися не на території дії країни-члена Є С. З точки зору інших програм, проєктів, я можу сказати, що є багато інструментів, механізмів Європейського Союзу, які сприяють розвитку регіонів, але от ті три опції, які я перелічила, є ну, оптимальним механізмом для розвитку прикордонного співробітництва, враховуючи те, що в проєктах можуть приймати участь і країни, які межують з, з Україною. Ну, з мого сторони все. Якщо є питання, прошу, задавайте.
Будь ласка, якщо є питання, ми, може, трошки там змінимо порядок нашої роботи. Я вважаю, що якщо є зараз питання, задайте краще зараз, ніж потім ми їх до кінця сесії. Да, будь ласка.
Дуже багато є нарікань на те, що казначейство затримує гроші, які належать платникам податків Євросоюзу. Таким чином зриваються проекти. Таких ми вже направляли в Закарпаття дуже багато відос, в тому числі і ваше міністерство. Тобто, як з цим бути питанням? Тому що зриваються виконання е, проєктів. Що робити?
Є, чи міністерство щось у цьому плані має якісь важелі впливу, чи не має, чи, чи я просто зря це питання задавати вам?
А Мінекономрозвитку отримала звернення від партнерів за проєктами, які мають проблеми <laughs> з, з перерахуванням коштів з боку казначейства. Було проведено нараду, надіслані листи Державному казначейству. На сьогодні казначейство в повному обсязі намагається зробити платежі за всіми дорученнями, які були надіслані в попередній період. І станом на сьогодні також опрацьовується питання щодо удосконалення нормативної бази з метою використання фондів. Це стосується не тільки Європейського Союзу, це стосується всіх коштів грантових, які отримує казначейство на спеціальні рахунки державних установ, які є партнерами за проектами. На сьогодні Міністерство фінансів за пропозицією Державного казначейства буде визначати щодо доцільності внесення змін до законодавства.
Ну, тобто ми працюємо над цим питанням, да, будь ласка.
Ще одне питання стосується вже прямої реалізації проєктів за міжнародної технічної допомоги. Значить, прийшли листи з банків, в яких ми тримаємо рахунки міжнародної технічної допомоги в валюті, що валюта підлягає обов'язковому п'ятдесятипроцентному, ну, продажу. Ну, от просимо теж дати спеціальне роз'яснення для, чи Нацбанк хай дасть регіональним банкам, тому що міжнародна технічна допомога не підлягає по тим параметрам, які в роз'ясненні є.
Нацбанк зробив роз'яснення інструктивне.
Ну вони ще не дійшли до всіх.
Нацбанк зробив роз'яснення до всіх банків, і е, нещодавно було внесені, була постанова правління Національного банку, що положення тієї постанови не розповсюджується на кредити і грантові, ну, кошти міжнародної технічної допомоги проєктів, які зареєстровані, пройшли державну реєстрацію.
Ну, то ми вважаємо, що питання може бути знято.
Питання закрите, да.
Да. Да, будь ласка, там ще питання.
Е, е, Скажіть, будь ласка, ви наводили досить такі красномовні цифри. А яка ефективність впровадження цих програм? Які якісні показники, якщо у вас є такі дані?
Щодо якості, можу сказати так, що із чотирьох, з чотирьох програм, три, три програми, я маю на увазі за, за виключенням програми басейну Чорного моря, мають ті показники, які найбільш сприяють розвитку прикордонних регіонів. Тобто в рамках цих проєктів, програм реалізуються ті проєкти, які мають вплив на розвиток не тільки соціально-економічний, але і на модернізацію інфраструктури області. Якщо по показникам говорити, це, ну, можна наводити приклад, що було зроблено, але найбільш, ну, на мою думку, Закарпаття може підтвердити, що найбільш бенефіт, ну, Е, да, позитивний вплив мають ті е, області, які вже приймали участь у попередні роки. Я можу навести приклад, наприклад, Закарпатська облводгосп. Да? Тобто та організація, яка має найбільшу кількість проєктів з точки зору модернізації інфраструктури в області. Я можу навести приклад, ну я не знаю, там, наприклад, Волинська область, яка має проєкти щодо закупівлі обладнання або машин для Ем Ен Ес, для надзвичайної ситуації, управління надзвичайних ситуацій. Мукачівська лікарня, яка е, також має декілька проєктів, яка е, закуповувала обладнання е, для своєї лікарні. Ну, тобто можна приводити багато прикладів. Ну, я не знаю, останнє, що я бачила, може це не інфраструктура, але воно позитивно вражає. Це проєкт називається «Троянда Карпат». Це було закупівля виноградників, тобто розвиток виноградництва в, в Закарпатській області. Ну, є багато проєктів, які мають дійсно visible, да, наглядні приклади, і якщо вам буде цікаво, ми можемо надіслати цю інформацію, це не є таємницею.
Ну, я, може, добавлю, да, у нас кожного року звітують про стан виконання і використання цієї допомоги.
Моніторинг.
Офіційно, да, моніторинг здійснюється за формою, за показниками. Тобто вся ця інформація є. Я єдине, я не знаю, чи вона у нас розміщується там на сайті.
Вона на сайті не розміщується, але я можу так сказати, якщо ви хочете побачити, ну, як приклади, да, тобто якість, ну, результати цих проєктів, ви маєте відвідати ті щорічні конференції, які проводять технічні секретаріати, органи управління програм. Наприклад, у четвер у Львові буде щорічна конференція з польсько-українсько-білоруської програми. В Стамбулі п'ятого числа буде щорічна конференція по басейну Чорного моря. На цих конференціях найбільш вдало показують результати проєкту, але я думаю, через два роки ви побачите результати прикордо-, розвитку прикордонних те-, інфраструктури. Наша митна служба, ну, зараз, зараз це Міндоходів, має реалізувати всі свої стратегічні проєкти в рамках прикордонного співробітництва, що сприятиме більш швидкому проходженню контролю на кордонах.
Так, будь ласка, питання.
В мене е, Кавунець Андрій, Вінниця, регіональний ресурсно-інформаційний центр. У мене два таких не питання, а пропозиції. Е, Суто практичні, технічні, з досвіду реалізації. Перше, ми реалізовували кілька разів проекти, в тому числі ви називали там сьогодні по пожежній допомозі і так далі. І через те, що поляки, наприклад, закуповують обладнання, передають нам, у нас не передбачена процедура інша, окрім як гуманітарної допомоги. І нам доводиться це проводити як гуманітарну допомогу. Процедура, хто стикався, знає, там облдержадміністрація спочатку рішення приймає, потім відповідне Міністерство соціальної політики там і так далі. І все це затягується на три-чотири місяці. Чи як пропозиція розглянути можливість Внесення якоїсь окремої процедури безмит, безмитного розмитнення, вибачте за тавтологію, товарів і всього іншого, що реалізується в рамках проєктів. Це перше. І друге, ми зараз, в нас в області реалізується зараз два проекти Кусаноне японського посольства, які надають фінансування на закупівлю медичного обладнання по мільйону гривень, грубо кажучи. І паралельно молдавани, наші колеги, також реалізовують такі проекти. Так ось у нас можна купляти тільки медобладнання, а не щось ще інше. Лише тому, що японці не фінансують П Д В двадцять відсотків. При закупці медобладнання П Д В немає. В Молдові яка процедура? В них є національна агенція, яка займається реалізацією проєктів, і вони, що, здається, три місяці спілкувалися з керівництвом цієї організації, подають проект, список всіх організацій, які реалізовують міжнародні проекти, до міністерства. Міністерство затверджує відповідний список, він розміщується на відповідному сайті міністерства, і будь-яка організація, яка реалізовує проект, наприклад, їй треба купити не медобладнання, а комп'ютерну техніку. Вона приходить в відповідну фірму і е, за наявності в списку вона може купити її без П Д В. Тобто П Д В не розповсюджується на будь-які товари, які закуповуються в рамках реалізації міжнародних проєктів. Прохання знов-таки друге, розглянути можливість від створення відповідного списку і процедури звільнення від сплати П Д В. Це дозволить, я думаю, реалізовувати більше проєктів і в більш різних напрямках. Я дякую.
Я почну з другого питання. Я не знаю, за яких ви донорів мали на увазі перше питання, але по другому я... <laughs> Можете відкрити сайт Мінекономрозвитку, там є перелік всіх проєктів, які зареєстровані в Мінекономрозвитку, тобто пройшли державну реєстрацію. Там є перелік всіх виконавців проєктів, які мають право на укладання підрядних контрактів і ну, тобто закупівлю обладнання послуг без податку на додану вартість. Там є плани закупівель, які погоджені виконавцем та бенефіціаром за проєктів, які мають перелік категорій товарів, які дійсно закуповуються без П Д В. Все це є на сайті Мінекономрозвитку. І цей перелік реєстраційних карток разом з планами закупівель надсилаються Міндоходів, а Міндоходи, Міндоходів доводиться до відома податкових інспекцій на місцях. Я е, перепрошую, але процедура, яка є в Молдові, вона є більш складною, так як вони постановою Кабінету міністрів затверджують цей перелік проєктів раз на квартал, і він не може змінюватися протягом кварталу. Ми реєструємо, перереєстровуємо проєкти в, ну, кожні там, можемо п'ятнадцять днів його перереєстровувати.
Проекти в рамках польської допомоги Міністерства закордонних справ Республіки Польща.
Да, я вас вітаю, але у нас...
І, і ми щороку сплачуємо П Д В зі всіх закупівок, які ми робимо.
Да, тому що з Польщею у нас немає рамкової угоди, тобто угоди між урядом України та польським урядом щодо міжнародної технічної допомоги. І допомога з польської сторони, відповідно до нашого законодавства, не може звільнятися. Має бути укладена рамкова угода. Але що стосується донорів, які надають допомогу за, за угодами міжнародними, які ратифіковані, вони не мають жодних питань щодо П Д В.